Це новинка 2024 року. Електротрицикл FADA NiMBUS. Потужність його 800 Вт, акумуляторна батарея 72 вольта 20 ампер годин. На одному заряді можна проїхати від 45 до 55 км, залежно від навантаження і дорожніх умов. На електронному табло ось ми, як завжди, можемо побачити швидкість, заряд і пробіг. Є три режими потужності: економний, середній стандарт і максимально потужний. Є ближнє дальнє світло фар, кнопка аварійної сигналізації, передній і задні гальма, задні, до речі, дублюються педаллю. Є кнопка ввімкнення склоочисника. Зручний великий багажник, в який можна скласти чохол. Він повністю знімається. Сидіння розкладається із одномісного в тримісне. Легенько. Для двох дорослих і одного малого пасажира. Також так само і назад складаємо. Ціна його на сьогодні 50 тисяч гривень. Шукайте в магазинах «Комфорт Центр».